Многие говорят, что люстрация сейчас не ко времени, мол, идет война.
Но как вести войну, как менять государство, если кадры остаются те же самые, если система не меняется?
Люстрація потрібна для того, щоб всі винні у вбивствах героїв Небесної Сотні понесли свою відповідальність.
Станом на сьогодні люстраційний комітет, який і так не був створений владою, надійшло близько 2500 скарг.
Все эти потери, которые мы несем в ходе этой войны, они во многом обусловлены тем, что на постах сидят те же самые люди, которые сидели там при Януковиче.
Половина із них – це скарги на суддів. Щоб ми дали адекватну відповідь всім скаржникам, потрібно прийняти закон про очищення влади.
І у разі, якщо влада не зробить це законним шляхом, народ зробить це сам.
Не проведем люстрацию, потеряем страну.
Придите 9 числа, поддержите закон о люстрации.
Прийди і підтримай акцію на прийняття закону про очищення влади 9 серпня о 12 годині під стінами Верховної Ради.